Вітаю на моєму каналі, мене звати Юльяна, і сьогодні я поділюся своїм досвідом проживання руни Отал. Я зробила медитацію на руну Отал, і це було максимально дивно. Ну, по-перше, образ руни вийшов м- неначе на поверхні руни почали з'являтися, ну, купа маленьких ячеєчок, таких неначе крихітних кімнаток, така фрактальна текстура. І в процесі збільшення я неначе потрапила в одну з цих ячейок, в одну із кімнат. Там було спочатку дуже темно, потім неначе мої очі адаптувалися, я побачила вогонь, можливо, трохи свічок, і сидів натовп. І поступово я зрозуміла, що це натовп богів, скандинавських богів. Мені дуже важко було ідентифікувати, хто є хто, тому що образи такі були досить багатогранні. Я на силу вичленила знайомих богів, з якими я взаємодіяла. І це було дивно, попри те, що ну, я працювала з цими божествами, у нас досить така яскрава була взаємодія, але те, що от вони ну, так, <laughs> прийшли до мене всі разом, це було дивно. Зараз я розумію, що це, ну, це приємно, це, це круто, це прям таке вау. Ось, але в моменті я відчула, що це прощання. І дуже цьому здивувалася, тому що, ну, якби іще одна руна, іще з одним божеством я точно буду взаємодіяти. На Отал я <laughs> нікого не змогла підібрати, тому, напевно, ні з ким не буду взаємодіяти спеціально, окремо. Ось, але це було прощання. І я розуміла, що, ну, в принципі, так, я запланувала собі, я прям домовилася, що після Йолю, як я закінчу а, роботу з рунами, таку от прям глибоку, а я піду попрацювати з єгипетськими богами, Але я ніяким чином не збиралася припиняти мою взаємодію зі скандинавськими богами, тому що в мене купа планів, я купу всього не доробила, і, ну, умовно, в процесі проживання я знайшла як мінімум п'ятьох божеств, з якими я би ще хотіла так щільно попрацювати. У мене є до них дуже багато питань. Ну, там Фрей... Ф... Фрея. <laughs> Я обмовилася, і сміх в тому, що з Фреєю я працювала і до того. Я хотіла сказати Фрік, ну окей, я, я, я отримала інф... запрошення, от все, Фрея. З Фрейером хотіла працювати, з Фріг, з Ідун мені досить комфортно було, з Ейри ще б хотілося повзаємодіяти. Я точно хочу записати відео про кожне божество, про мій досвід взаємодії з ними, прямо так от окремо, таке трошки інформативне е, засняти відео. Ось, але оце було прощання, і мені було трошки так дивно, тому що в сенсі до побачення, в сенсі, ну, я, я тільки, тільки почала, я тільки ввійшла в смак. Ось, але подивимося, <laughs> подивимося, що буде далі, тому що, ну, правда в тому, що взаємодія з божествами не сильно залежить від того, що ти там хочеш, що ти собі плануєш, і від того, що ти робиш. І, можливо, якщо мені сказали до побачення, то це до побачення. <laughs> Мені навіть, мені навіть сумно думати, що я не встигну зробити все те, що я хотіла зробити. Ну, в силу того, що я схильна застрягати, чіплятися і так далі. В цьому якраз в моєму бажанні продовжити те, що, можливо, вже закінчилося, немає нічого дивного. Ось, але будемо дивитися. Ух, я нічого більше не побачила, ніяких інсайтів не отримала щодо руни Отал, чи взаємодії з божествами, чи мого запиту. Ось тому я просто закінчила її і от, і пішла займатися своїми справами. Ну що ж, я можу сказати, що проживання руни Отал – це провал.
З одного боку, руна Отал дуже класно себе проявила. Прям супер. Тому що а, було багато процесів, пов'язаних з домом, з сім'єю. Але все це було не класно. <laughs> Ну, так, руна Отал, її проживання припало на вихідні. У нас тут були свята. І, ну, фактично чотири дні, чотири дні я провела вдома. І, в принципі, це було непогано, тому що я відпочила перші два дні. Але між першим і другим днем відпочинку мені було жахливо погано, просто неймовірно, неймовірно погано. Мене нудило, і мені хотілося просто лежати, тому що, ну, можливо, через голод, моє тіло не хотіло рухатися. А, можливо, це пов'язано з початком менструального циклу, але у мене ніколи такого не було. Болі були, але тут майже не було болю, зате були оці от дивні симптоми. Просто жах. Ну, я відлежалася. А субота-неділя почала хворіти моя дитина. Ось. І в понеділок взагалі почався жах. На фоні цього всього у мене загострилися, ну не загострилися, зіпсувалися стосунки з оточенням. Притому з кимось, з кимось я просто поставила на паузу спілкування, з кимось виник конфлікт, з кимось конфлікт був раніше, але на цьому тижні все війшло в фазу заморозки. І в кінці проживання руни Отал я сиджу і розумію, що я взагалі ні з ким не хочу спілкуватися. От у мене просто немає, немає душевного пориву з кимось поспілкуватися, комусь написати, комусь подзвонити. Я взагалі ні з ким спілкуватися не хочу.
Якщо раніше я, ну, я людина не супер, так, щоб я постійно з кимось спілкувалася, у мене це напливами, і у мене скоріше був момент того, що я настільки зайнята, що мені не до спілкування. У мене настільки там ідеї, проекти, побут, діти, що мені просто не до цього. І я не встигала це робити. То зараз я така, а я не хочу. <laughs> Навіть з людьми, з якими у мене не було конфліктів, я просто не хочу. Я не хочу спілкуватися з людьми. Прям привіт, мізантропія. Ну, не окей. Це, це не окей, це максимально не окей. І я б могла сказати, що ну от, просто руна Отал підсвічує якісь моменти в мені, але я не така, я не така. І те, що я відчуваю до свого оточення, це не те, що я відчуваю зазвичай. Я не так ставлюсь до свого оточення. І може здатися, що я виправдовуюсь. Ні, я просто рефлексую свій досвід проживання, і це максимально дивно. Єдине, що я можу припустити, це підтягується якийсь родовий досвід, тому що руна Отал, вона також з цим пов'язана. І по-чесному, мені би пропрацювати цю енергію, пропрацювати цю тему протягом цього тижня, але у мене не було моральних сил. Тому що ще одна штука, яку я зловила, це екзистенційна криза, тому що, ну, навіть не криза, а оце от відчуття екзистенційної кризи. Тому що я така, а навіщо? А який сенс? А передостанній тиждень моє життя, воно не змінилося. А те, в чому змінилося, в цьому не було запиту на проживання і вийшло, ну, я на стадії зламалося те, що раніше працювало, а те, що мені здавалося, що працювало, виявилося, що воно не працювало, і зараз нічого не працює. Клас! Де мої гроші? Грошей немає, де мій заробіток? Я взагалі зараз не заробляю. Якщо о, місяці до того у мене був хоча б якийсь заробіток, то зараз заробітку немає. Взагалі, в принципі, його немає.
<laughs> Реалізація. Я не реалізовуюся. Все скотилося, от як би я пішла в проживання, щоб стало краще, а на ділі стало гірше. Так, я усвідомила купу класних моментів, мені прийшла купа ідей, пропозицій і все, але нічого не відбувається, а у мене немає часу і сил, щоб це робити, і ну, це просто провал. Це провал. Серйозно. Ось. Тому на руні Отал я демотивована, розчарована, самотня, замахана, неймовірно втомлена через хворобу моєї дитини. Жопа. <laughs> І вчора було прийнято рішення, що я зараз не буду ходити на курси, тому що дитина хворіє, <clears throat> в садочок я її відводити не буду, тому що у неї постійна температура, і от. Сиди вдома. І я би, в принципі, не проти сидіти вдома. Але гроші скоро, які є наразі, за які я живу, вони скоро закінчаться. І я не, ну, я не зможу сидіти вдома, тому що вдома не буде. Мені ніде буде сидіти. Я би хотіла, і, ну, якби на це якби натякали, де, ну, певні моменти в проживанні, що ти сиди вдома, займайся дітьми, займайся своєю сім'єю, займайся побутом. Ну, моя реальність, вона така, що я, я не можу собі цього дозволити. <laughs> Одночасно і піти працювати на нормальну роботу не можу через ряд причин, таких як, наприклад, відсутність дипломів, які тільки зараз оформлюються. Тому що діти, які періодично хворіють, через які мені періодично треба сидіти вдома, бо я не можу їх відводити в садочок.
І, в принципі, я не можу знайти роботу, тому що діти, ну, повноцінну роботу, тому що діти, тому що тільки скорочений робочий день. А, коротше, депресивненько, песимістичненько і взагалі якась безвихідь. Ось. Підсумовуючи проживання руни Отал, під підсумок. Підсумовуючи це проживання, цей тиждень, я можу сказати, що це, це реально провал. Це реально провал. І найсумніше те, що це провал запиту навіть. <laughs> Я завалила цей квест. Нічого не вийшло, нічого не покращилося. І я нічого не зробила. От на, конкретно на руні Отал я нічого не зробила, щоб, щоб винести із цього якийсь позитив, щоб вийти в якийсь плюс. Ну, чесно, таких відчуттів і всього я очікувала від будь-якої іншої руни. Ну, Отал. Ну, окей, у мене схоже було на Єрі, але там ще був центр проживання, середина. І я думала, що ситуація якось вирівняється, але ні. Ситуація не вирівнялася. І я просто, правда, не знайшла в собі сили, і я не знайшла часу, щоб хоча б трохи зробити щось, окрім креслення і медитації.